Вітаємо вас, шановні підписники та глядачі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас чудова подія, у нас перший плід дині дозрів, і ми її вже скуштували. Вона дуже смачна, дуже солодка. Це сорт дині медовий, ми давно його зберігали і зараз його знову ж таки в цьому році посіяли насіння сорту медової і маємо вже перші плоди. Але вони невеличкі, тому що в нас була дуже-дуже, як і у вас, важка весна та початок літу. літа. Було дуже холодно. Вирощували з розсади, ми колись розкажемо в якомусь відео окремому, як, що, коли, по датам, які знаки використовували. А зараз саме головне, що розсада була посаджена в місця, там, де була посадка, додавали по півлітрової баночці добрива курник, це органічне добриво, і по три столові ложки деревної золи. Все це перемішувалося і потім в цю землю висаджували розсаду. Розсадою і була посадка ще по картоплі, ми будемо окремо про це говорити. Дуже складно було рости рослинам в холодному ґрунті, навіть деякі загинули рослини, але ось ті, що витримали, вони вже починають дозрівати. А ті, що були посіяні насінням в ґрунт, вони тільки-тільки починають зараз зав'язувати плоди, квітнуть і дині, і кавуни. І зараз я хочу відповісти вам на питання, дуже багато питань в коментарях про те, чим підживлювати рослини. Але перед тим, як підживлювати, хочу попередити, якщо не буде захисту від хвороб, то ніякого сенсу немає робити підживлення. Чому? Тому що один туман або один дощ і протягом доби стануть всі-всі-всі листочки коричними, висохнуть і загинуть. Скажете, що це кислотний дощ. А це не кислотний дощ. А це момент, коли якраз влітку висока вологість і з е, високою вологістю і високою температурою дуже швидко розвиваються спори грибкових захворювань. І тоді наші рослини просто дуже швидко гинуть. І що ви, щоб ви там їм не підживлювали, щоб ви їм не давали, вони не зможуть прийняти це живлення. Тому ми вже маємо досвід, ми щотижня захищаємо наші рослини біоорганічними препаратами. І ось у нас остання обробка була сімнадцятого якраз липня, двадцять четвертого будемо знову повторювати, але вже трошечки будемо комбінувати. Так от, ми якраз після першого дощу і перед другим великим дощем вранці, рано вранці, о четвертій тридцять було темно, але вже видно було трошки сутінки, видно було, де ходити, та й ми знаємо, де наші кавуни та дині. Швиденько були розведені сто мілілітрів Гаупсін Форте, дві столові ложки триходерміна, дві столові ложки фітодоктора. Чому так багато? А тому що це якраз було після дощу і перед дощем, а перед цим ще й був туман. Отож, треба було захищати наші рослини для того, щоб дощ не змив, добавили сюди обов'язково органічний прилипач. Їх досить багато зараз у нас в Україні, так що можна вибирати собі і використовувати. Отже, обробили, вночі йшов дощ, і такий благодатний дощ гарний. І після цього рослини не загинули. Вони продовжують рости і нарощують, нарощують свої пагони в різні сторони. Нарощують і плоди. Ось тепер якраз дуже важливо поговорити про те, що ж зробити для підживлення. А підживлення дуже важливо зробити правильно. Як і для помідорів, перцю, баклажанів, для всіх овочевих культур, так і для баштанних ми використовуємо такі підживлення. Як, як тільки починають квітнути і вже починалося тепло, ми в першу чергу пройшлися, оприскування провели через листок за допомогою кальції, кальція, тобто зробили розчин кальцію. До речі, є різні зараз виробники кальцію, читаєте інструкцію і використовуєте. На наступний день обов'язково обробили іншим елементом живлення, який називається бор. Якраз він дає зріст плодам і для рослини це дуже добре. І ось коли вже плоди з'явилися, тоді зробили розчин калій та магній. Дуже гарно працюють, можна, до речі, є, бачила в магазині, на базарі, є ще й вітаміни, амінокислоти. Трошечки оцього всього додаєте до розчинів, особливо розчин калій-магній. До кальція нічого не додаємо. Кальцій взагалі окремо. Для нього треба е, окремий день, окремий вечір, пізній вечір, так як зараз дуже-дуже спекотно. Отже, ми використали оці елементи живлення. Є у нас в Україні дуже гарні зараз нові добрива. Це органічні добрива також, вже фасовані, дещо і показую на екрані.
зразу ж підготовлені для кавунів і динь. Вони працюють і для кавунів, і для динь. Є різні добавки, і все це зразу ж приготовлене, розфасоване на десять літрів води. Отже, можна використовувати ці препарати і ці органічні добавки для того, щоб наші рослини себе почували добре в цих дуже складних умовах. То прохолодно, то у нас дуже спекотно, дуже пече. Отже, треба допомагати рослинам зараз не тільки їх нагодувати, а ще й створити умови, щоб вони нормально пройшли ці спекотні дні. І, до речі, дуже складна весна та літо в плані шкідників. Їх так багато, різних попелиць і інших шкідників. Я навіть і назви їх не знаю, стільки, стільки нового чогось з'являється. Для цього є в Україні дуже гарний препарат, він доступний для всіх, актоцид. Дуже добре вони зразу розфасовані є ці пакетики для дачників, городників, пакетики тридцять мілілітрів на десять літрів води і теж пізно ввечері, коли температура нижче двадцять п'ять градусів, двадцять п'ять і нижче, можна обробляти. Так запізно, так уже темновато, але скільки того городу, тих ділянок для того, щоб тих рослин, щоб обійти і захистити наші рослини від шкідників. Обов'язково нові, нові частини рослини, нові листочки потребують захисту і від шкідників, і від хвороб. Тому щотижня ми по графіку обробляємо наші рослини баштанних культур, бо дуже їх дуже любимо, ці ягоди, ми їх захищаємо від хвороб та від шкідників. І це дуже важливо. А потім уже можна займатися підживленням. Що стосується зараз того, що треба готувати, от ми на наступному тижні будемо знову ж таки робити підживлення оцими новими добривами із Італії. Там намальовані кавунці, і там якраз необхідні елементи живлення для того, щоб формувався великий та смачний плід. Отже, якщо цього немає, то можна використовувати калій та магній. Шукайте в інтернет-магазинах, є зараз багато цих препаратів, до речі, і препарати, і елементи живлення, все це є. У нас в Ізмаїлі, Одеська область, і на базарі є, і в магазинах для саду-городу. Повсюди є різні варіанти, різні фірми, які займаються виробництвом і продажем цих потрібних для нас матеріалів для вирощування екологічно чистих плодів та ягід.
Ну що ж, ми відповіли на ваші питання, що коли ми робимо, коли ми підживлюємо і що сьогодні дуже актуально. Коли спека, дуже пізно обробляємо і дуже пізно підживлюємо. Дуже-дуже. Оце, що тільки було між дощами, треба було встигнути захистити, то дуже рано о четвертій тридцять і до п'ятої тридцяти ми вже все зробили. І захистили наші рослини, і вони всі залишилися живими. А далі у нас і тумани будуть, і спека, і все одно треба захищати наші рослини. Обов'язково в першу чергу захищаємо, а далі підживлюємо. Ну що ж, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, гарного врожаю вам баштанних культур. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.